Накипіло ввечері.
А зараз ми поговоримо про концерт, який відбувся у Кракові нещодавно, буквально наприкінці минулого тижня, і називався він «Від Харкова до Кракова». Причому польською це взагалі звучить ритмічно, навіть музично, «Від Харкова до Кракова». Власне, це був концерт учнів та тих, хто вже закінчив Харківський державний музичний ліцей в Кракові. І чому в Кракові? Мені підказують, ага, так, здається, я трішки заплутався, ну це нормально, мені зараз, нам з вами, точніше, шановні слухачі, нам зараз все розповістять гості, які організували, власне, в тому числі організували, провели цей концерт, від якого, наскільки я знаю, у Кракові дуже схвальні відгуки. Одна з них просто в Кракові зараз знаходиться і зв'язується з нами по Зуму. Це правозахисниця, віцепрезидентка фундації «Братерство вільних митців» Серафіма Хованська. Пані Серафімо, ви нас чуєте, сподіваюсь?
Чую дуже добре.
Прекрасно, вітаємо, радий вас вітати. І викладачка Харківського державного музичного ліцею, лауреатка багатьох конкурсів, директорка благодійного фонду «Мистецтво єднає світ» Марина Трембовлева. Вона зараз сидить просто навпроти мене. Марино, радий вас вітати також.
Добрий вечір.
Ну що ж, давайте розбиратися. Розповістіть, будь ласка, про дітей, про концерт, де і як він відбувся, кому прийшла така чудова ідея організувати, ну і як взагалі все пройшло. Пані Серафімо, мабуть, вам, да, перше слово, я так думаю, варто передати.
Дуже дякую за перше слово. Проте я б, з вашого дозволу, хотіла доєднатися до привітань пана Андрія Федоровича, бо за
Залюбки?
нагоди хочу передати йому щирі вітання. Вони є колегами з Валерієм Завершинським, котрий теж долучався до організації концерту.
Так, так.
Вони є учасниками гостинної на Дворянській. Це організація, яка в Харкові продовжує діяти, не дивлячись ні на що, об'єднувати незламних людей, продовжувати розвивати культуру, продовжувати нагадувати, ким є справжні харківці і харків'яни.
Абсолютно точно.
І Андрій Федорович є активним, одним із найактивніших учасників. І я бажаю йому доброго здоров'я, довгих років життя і, звичайно, якнайшвидшої перемоги в мирнім Харкові. Його будемо зустрічати, сподіваюся, перемогу всі разом.
Це одне велике побажання для всіх, це абсолютно так. Слухайте, ну ми, до речі, не домовлялися, я не знав, що ви знайомі з Андрієм Федоровичем. От бачите, як Всі ми знаємо один одного, як виявляється.
Нашого світу по всьому світу.
Так,
<laughs> Харків'яни, бачите, несуть добро, і я просто не можу сказати, що не маємо відношення до цієї чарівної, надзвичайної сильної спільноти, як Гостинна Надворянська, яка об'єднує таких людей, як Андрій Федорович.
це точно. Ну що ж, від Харкова до Кракова музика. Ця подія, як я сказав, яка зовсім нещодавно відбулася, і знов-таки, якщо вірити відгукам Facebook, принаймні, вона пройшла дійсно з величезним успіхом.
Музика. Так, ну, власне, якщо повертатись до питання, до самого, як виникла думка? Думка виникла дуже просто. Марина Леонідівна є викладачем, який лишився в Харкові, активно займався волонтерством, підтримував людей, які опинилися в складній ситуації, і проте ж в той же час вона продовжувала онлайн, як тільки з'являвся інтернет, проводити заняття з дітьми, які опинилися не вдома, скажімо так. І серед таких дітей був і мій син, він мав змогу змінити вчителя, проте одного ранку він прокинувся і сказав: мама, вчитель може бути тільки один, і це буде мій вчитель, з яким я займався завжди. І так я їй розповіла цю історію, що
Яка вірність, треба сказати, вчителя, до речі.
я вам скажу направду, так.
<laughs> Здорово. Угу.
Я вам скажу так. І так ми просто слово за слово поділилися своїм болем. Вона вчителя, в якому болить, що в яких умовах займаються діти, як музиканти, як їм важко висловитися, бо музиканти – це творчі люди, які потребують сприйняття від глядачів. А я їй розказувала про те, в яких умовах зараз опинилися ми на той момент, і як тепло і скільки можливостей для продовження навчання надавала Польща українським дітям.
Угу.
І так от,
Ну, взагалі-то, я перепрошую, знов-таки, мені здається, що про це варто кожен раз нагадувати і говорити. Польща дійсно зробила, ну, неймовірні якісь речі і таку допомогу надала тим українцям, які вимушені були переїхати, покинути нашу державу, що це просто фантастика і величезна-величезна подяка дійсно от абсолютно братському польському народу.
власне, ви спіймали одне із основних зерен того, про що і ми теж з пані Мариною просто мислили так само. І ну, найперше, що я би теж хотіла наголосити, що ми хотіли теж висловити подяку звичайним людям, звичайним простим полякам, які просто організовувалися, віддавали свої якісь звичайні, вони просто ділилися не зайвим, не тим, чого в них було багато, а просто тим, що в них на сьогодні ось було в домі там чи в кишені, просто кажучи.
І я на собі відчула просто, бо ми в 5 ранку виїхали з маленьким рюкзачком, і я виїхала з двома дітьми. Я навіть не мала запасних речей, ми просто встигли зробити бутерброди, якісь канапки, тому що нам сказали, що є паливо на якісь там із заправок, і ми могли швидко їхати, набрати каністри для, ну скажу щиро, що для моєї вагітної куми. Виїжджали просто екстрено.
Угу.
І одного ранку я проснулася від того, що на ручці кімнати, в якій ми з дітьми жили, щось там зашурхотіло, я відкрила двері, а там просто було дві ковтини, і стояла проста, звикла прибиральниця, і вона так казала: ти знаєш, зараз ще весна, ще холодно, і ти не зневажай погоду, щоб ти не захворіла, я тобі трохи речей принесла.
Боже, як щемливо це все.
Цього я не забуду ніколи. Ні, цього я не забуду ніколи.
Угу.
Ця історія зі мною назавжди. Ми називаємо тепер одна одну сестрами, і пані Ела, моя Ела. Я хочу, щоб всі знали, які бувають прості люди.
Угу. Ну, ці такі історії дорого варто, дійсно, вони дорогоцінні.
І від того
Єдине, що у нас, на жаль, не так багато часу. Сьогодні у нас дві теми в ефірі. Давайте повернемося все ж таки до події. Так, як довго її готували?
подія була приготована навіть трохи екстрено, але би я вже в цьому передала слово.
Сьогодні придумали, завтра вирішили вже, да, робити.
Власне, ми десь близько там 3-4 тижнів у нас було, ми з пані Мариною так потроху почали, а потім так сталося, ми, певно, що дуже голосно мислили собі про цю подію.
Ух ти.
Десь там на моєму шляху стався добродій підприємець Павло Носткевич. І він сказав: слухай, я просто надаю для українських дітей 30 місць, скільки буде на фестиваль потрібно, а ви вже...
Це власник готелю, там, де жили дітки, так?
Так, це звичайний підприємець в Кракові, який є власником готелю.
Угу.
Він від початку війни приймав українців, надавав їм харчування, проживання, якому була потрібна робота, забезпечував роботою і виплатами. І коли він просто почув, він просто сказав: нема питань, організовуйте з мене все, що вам буде потрібно. Ну, а далі передаю слово пані Марині, як вона збирала дітей.
Да. Ви також, знаєте, допомагаєте мені вести ефір, можна сказати. Отже, підключаємо до розмови пані Марію. Що за дітки було? Скільки їх було? Це виключно ті, хто зараз у Харкові, чи ті, хто також у Польщі?
<clears throat> Діти були з різних місць. Ми вивезли, ні, не тільки Україна.
України мається на увазі? Ага.
Наш ліцей зараз працює онлайн, тільки онлайн.
Угу.
І ми працюємо, наші учні перебувають і в Україні, не тільки в Харкові, а й в різних містах на заході України також. І в тому числі в країнах Європи, в Польщі, в Німеччині, в інших.
Ага, зібрали діточок, сім'ї, яких виїхали свого часу за кордон також.
Так, ми всі ж навчаємось, і
Угу. Так.
коли дізналися, що є така нагода, що можна зробити концерт, бо для нас кожна можливість виступити перед публікою – це дуже цінна річ. Ми вже включно з пандемією досить давно не виступали.
Скучили.
Так, так.
Я можу зрозуміти, як це, бо для творчої людини взагалі, яка працює, що називається, з публікою, для публікою, це, ну, речі просто, може, навіть не всі зможуть їх розуміти, але ще тоді, коли розпочалася епідемія ковіду і всі вимушені були перейти на онлайн-навчання, от казали знов-таки, і психологи казали, і викладачі казали, що, мабуть, ну, одна з найбільш таких уязвимих аудиторій, якщо можна так сказати, це, власне, артисти. Бо їм потрібно бачити очі партнерів, відчувати, що називається, подих, а коли цього немає, коли не створюється аура, і з публікою в тому числі, ну, якось це трішечки, так би мовити, вихолощується, так?
Так, звичайно. І розумієте, ще коли потрібно навчити професіонально учнів, то наш ліцей, він професійний.
Тим більше. Угу. Ух.
Ми вчимо діточок з 5-6 років і до 11 класу в нас і музика, і загальноосвітній відділ. І ми готуємо професіоналів, розумієте?
Угу.
А професіонал, він повинен виступати. І коли майже 2 роки, навіть більше, діти не мали можливості виступати, то це дуже складно. І проводити уроки навіть онлайн з музики, уроки, так, професійні, це дуже-дуже складно.
Угу.
Тим більше, коли виїхала більша частина і учнів, і вчителів, бігли тоді на початку війни, да, з Харкова, то у когось були інструменти, у когось не було інструментів, у когось не було інтернету, бо він був дуже поганий. І ми налаштовували зв'язки, налаштовували працю дуже, в дуже складних умовах. Тому що, розумієте, наприклад, піаністи, як вони будуть навчатися, якщо немає інструменту.
От я тільки подумав, до речі, про це дійсно. Це ж добре, якщо людина, родина потрапила туди, де є можливість якось бути з інструментом, а коли от дійсно піаніст, я не знаю, там віолончеліст і так далі, де брати?
Так?
Це все такі деталі.
Так, ви розумієте, музиканти – це такий народ особливий. А коли кидаєш такий заклик допомоги, то вони допомагають по всьому світові, то наші випускники нашого ліцею, колись він називався Харківська середня спеціалізована музична школа-інтернат.
Угу.
Це така, так би мовити, десятирічка, як її в народі називали раніше.
Угу.
Зараз це ліцей, і таких школ 4 в Україні.
Угу. Ну, Харківська відома, до речі, треба сказати. <laughs> Знана дуже в Україні, це точно.
Так, має дуже плідну історію і, до речі, цього року ми святкуємо 80-річчя від заснування нашої школи.
Угу. Ух.
Так. І ви знаєте, коли вона була заснована? Одразу після визволення Харкова від німецьких загарбників.
Угу.
Ну, майже от 23-го визволення було, так, 43-го року. І через декілька днів було підписано указ про створення нашої школи.
Чесно кажучи, навіть не знав. Здорово, слухайте.
Так, так.
У вас уже можна вітати?
<laughs> Так, весь рік можна вітати.
<laughs> Чи поки зарано? <laughs> Можна, да? Ясно. Марина, скажіть, будь ласка, я спитаю так, в якому складі оркестр вдалося зібрати для цього концерту чи цих концертів?
Ну, це був не оркестр.
Угу.
<laughs> Це були солісти, так, різного віку, від початківців до випускників різних років.
Це забагато було б, да? Угу.
Навіть ті випускники, які вже працюють у нас в школі, вони теж випускники колишні, так? Вони є вже викладачами або концертмейстерами, вони теж залюбки взяли участь в цьому концерті.
Угу. Скільки народу змогло приїхати?
З Харкова їхало Сім учнів. Так, і всі інші, в нас було десь 20 номерів виступу, то і дітки приїжджали з інших країн, інших міст, з Польщі, з Німеччини і так далі.
Угу.
І навіть скільки зусиль потрібно було для організації цього концерту, я маю на увазі навіть арфісти приїхали, і вони привезли свою арфу, і це була
Ух.
так, епопея.
Нічого собі, я можу тільки уявити собі, так.
<laughs> Як це? Так, це там вивезти скрипки теж потрібно робити паспорти на скрипки. То дуже-дуже багато було чого, щоб...
Навіть, я перепрошую, звичайні скрипки, явно ж там не Страдіварі чи Аматі.
<laughs> Так, ну звичайно, шкільні, так.
Ух ти, угу, так.
І потрібно було дуже-дуже багато речей зробити, щоб всіх зорганізувати з різних країн, щоб всі змогли приїхати.
Та такі, коли такі заходи організовуються, тут така фантастична робота, це точно.
Так.
Пані Серафімо, ви взагалі вірили, що зможете зорганізувати таке? Точніше, я скажу так,
У нас не було
Вірили.
не було правильно.
сумніву.
Це от абсолютно неправильне питання я вам поставив, це точно.
Ні, ми знали.
Потім, скоріш за все, коли все це закінчилося, яка у вас думка була? Боже, ми це зробили, так?
Так, <laughs> звичайно.
Да. Ну да.
Буквально.
Так.
Я скажу, діти поїхали о 10:30, приблизно автобус поїхав, і я як їхала додому,
А сюди вже до Харкова мається на увазі. Угу.
я трохи не плакала, скажу вам чесно, я не спала до четвертої ранку. Настільки в мене було сповнено відчуттів. Писав власник готелю Павел, що вони просто в захваті, настільки вони не могли повірити, що така подія якби з маленького вогника, просто з помислу. Прийшов на концерт, був поважним гостем мер міста Добчице, власне, того містечка, де все відбувалося.
Ого.
Так, і я що хочу сказати дуже важливу річ. Це те, з чим я почала якби себе реалізовувати тут, не можу, ну не те, що реалізовувати, просто не хочеться дуже розвивати цю тему, але я постійно відчувала, що я дуже хочу підтримувати наших надзвичайних дітей. І це один теж із помислів було, щоб підтримати тих дітей, які зараз в Харкові, щоб вони знали, що вони надзвичайно мужні, що вони надзвичайно сильні, і не тільки в Харкові, а всі наші діти, звичайно, надзвичайні. Проте, щоб ви знали, наскільки щирі і З великою душею наші діти. Одним із помислів цього концерту також було підтримати просто когось із Польщі, хто потребує допомоги.
Із Польщі.
Щоб ви знали, було так.
Угу.
Бо тут теж звичайні люди, які живуть звичайне життя, іноді за нього борються. І щоб ви зрозуміли, було навіть організовано збірку для родини, яка втратила будинок в пожарі. Тому наші діти, перебуваючи в умовах
Ух ти,
У
війни,
слухайте.
Польщі, так.
Та, у Польщі, так, да.
так.
А хто конкретно для якихось людей чи родин була допомога направлена? Ви підбирали, да? Тобто ви знали, кому вона піде?
Я не підбирала, я сказала, Павел, ми готові, ми теж хочемо якось допомогти, щоб ви знали, що українці настільки загартовані вже.
Ні? Він не здивувався, до речі, звикли, що зараз Україні весь світ допомагає, а тут нам, а ми точніше.
В тому то й справа.
Цьому і ідея була.
В тому то й справа.
Клас, слушайте, супер просто.
Це була одна із головних ідей, що наші українці, наскільки...
Угу.
Я просто хотіла показати всю красу нашої нації.
Угу, угу.
І наскільки широка душа в наших людей, просто зараз так сталося, просто зараз війна, що ми позналися з поляками в умовах війни. На жаль. Але вже я так думаю, що вже всі розуміють, що коли скінчиться війна, ми відбудуємо нашу Україну і запросимо з хлібом, сіллю.
Обов'язково. Угу. Давайте хочеться от про концерт поговорити. По-перше, я хочу внести так трішечки ясність, що називається, бо концерт називається «Від Харкова до Кракова», а мова йде про Добчиці. Я думаю, що слухачі можуть заплутатися, до чого тут Добчиці, до чого Краков. Справа в тому, що Добчиці – це місто під Краковом, буквально. Як от, ну не знаю, як Мерефа, скажімо, під Харковом, так?
Таке курортне містечко таке, куди приїжджають на вікенд відпочити.
Угу.
Там дуже красиво, дуже файно.
Ну, воно буквально під Краковом, і для того, щоб було зрозуміло, тому до Кракова, власне, а не до Добчиці, щоб знов-таки було зрозуміло.
Так, дуже близько, так.
Де проходив концерт? І чи концерти? Скільки їх відбулося? Один концерт.
Один поки що, так.
Угу. А де проходили? Проходив.
Перший.
Дай Бог, щоб перший, да-да, <laughs> це точно.
Так.
Де проходили і чи багато народу прийшло? Пані Серафімо, мабуть, до вас?
Ну, власне, в цьому готелі відбувся концерт в великій конференц-залі.
В готелі, ага.
Зала була майже заповнена. І хочу вам сказати особливість публіки. Вони були настільки здивовані, що аплодисменти стояли просто, мені здається, до Кракова їх чули. Дітей наших, ну, не хотіли випускати, відпускати, тримали перед кожним виступом. Заходили діти на сцену, їм аплодують. Виходять діти після виступу, їм ще голосніше аплодують.
Підходили потім після концерту до дітей, до вас зі словами якимось? Що говорили, що казали поляки?
Ну, ви знаєте, в чим справа? Поляки ще іноді вважають, що існує мовний бар'єр. Було thank you very much <laughs> чомусь.
І це вже приємно. Хоча, да, тут, в принципі, польська і українська мова дуже схожі.
Ну, просто були ті запрошені, ну, були навіть ті поляки, які, може, там десь не стикалися з українцями раніше.
Угу.
Звичайно, підходили, я не знаю, з дітьми були фотосесії. У нас, ну, власне, фотографії з мером Добчиць. Зараз тривають, ну, власне, інструмент давала музична школа Добчиць, і є також думка для того, щоб організувати спільний концерт з музичною школою.
Угу. Так тут ж називається сам Бог велів, бо якщо є музична школа там, ну як же ж можна це не влаштувати?
Це в планах, так.
Ну,
Перепрошую, спеціально привезли інструмент для цього концерту.
розумієте,
Ох, здорово.
так, так.
Так.
Молодці які.
І це заслуга Павла, він підняв просто на вуха всіх, що називається, для того, щоб цей концерт відбувся. І, ну, власне, я скажу так, що в цьому концерті ось три організатори нас було, і кожен зробив на 100% із того, скільки він міг зробити для того, щоб цей концерт відбувся.
Угу.
Тому він не міг не відбутись. І діти, в першу чергу, я хочу ще раз їм подякувати, ще раз до них звернутися, ще раз їх обняти, сказати, що вони надзвичайні, щоб вони пам'ятали. До викладачів, які виховують, продовжують просто цвіт нації, який продовжує прославляти Україну навіть в цих складних умовах і показувати, ще раз наголошу, красу нашої нації.
І абсолютно з вами, до речі, я також погоджуся, дозволю собі погодитися, бо знаючи рівень викладання в ліцеї, бо доводилося колись давно ще свого часу робити сюжети, ну я просто впевнений в тому вищому класі майстерності, яку діти показали там.
Так, і незважаючи на те, що зараз онлайн навчання, і діти показали дуже високий рівень, професійний, дуже, кожний.
Ну, здорово. Це і вам подяка за це в тому числі.
Так, ну у нас діти дуже талановиті.
А скажіть, будь ласка, що грали? Були якісь польські твори?
Ну так, звичайно, ми
Польських композиторів? Угу. Ну, не можна було не обійтися, звичайно.
комбінували програму так, щоб була польська музика і була українська музика, і не тільки, була барочна музика, до речі.
Угу.
Так,
Ну, от здорово. Я хотів почути дві речі, так би мовити, що була, звичайно, польська музика на знак пошани до сторони, яка приймає, і наша українська музика, звичайно, щоб познайомити поляків.
ну, дуже багато було української музики, і ми зараз з дітьми поширюємо українську музику, ми її і для себе відкриваємо дещо, так.
Пропагуємо.
І це неймовірна музика.
Угу.
І ми знайомимо і інших теж.
Ну, я так розумію, що в планах вже точно є другий концерт.
Так.
І дуже... Так, пані Серафіма?
Ми поки що отак от, я
Ага.
Так, тримаємо
показую схрещені
Це зараз
пальці.
пальці, ми поки що якби і
пальці зараз пані Серафіма показує.
Да.
мовчимо.
Так. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, те, що називається, да, якщо вже йти за нашими такими забобонами.
Розумієте, це ще було
Слухайте, ну я бажаю, щоб обов'язково відбувся концерт, це по-перше. По-друге, щоб це відбулося невдовзі. І мені дуже хочеться, щоб навіть не одним днем, щоб ви не тільки в Добчиці його провели, а й у самому Кракові, ну, в якомога більшої кількості місць польських, звичайно, і міст.
Так. Так, у нас є можливість проводити і в Варшаві. Були якісь домовленості, але ж ну, було досить складно з першого разу все так обійняти.
Угу, так. Ну, зараз вже будемо вважати, пробили дорогу.
Так, і в Познані нас чекають, так, але ж організація, так, організація це досить складна річ, то треба розмістити десь учасників, так, дітей, то треба шукати можливості, фінансування, ось це така дуже важлива річ.
Клас. Тим більше наше місто-побратим, до речі. Ну так. Угу.
Ми будемо працювати над цим, так.
Розумію, чудово розумію. Так, ну дай Боже, від душі бажаю, щоб це все вдалося. А що ж, час закінчувати нам цю половину вечірнього ефіру і робити музичну паузу.
Так, дякуємо.
Я нагадаю, що говорили ми про фантастичну дійсну подію, яка, ну, виходить, відбулася начебто і на швидкоруч. Я маю на увазі, що швидко задумали, швидко підготували і провели, але, як виявляється, як запевняють організатори, все пройшло просто на найвищому рівні. І дай Боже, щоб це також ще відбулося на такому ж рівні, я в цьому впевнений, що так і буде, тільки трішечки навіть і більше, не одним днем все-таки. І нагадаю, що ця подія називалася «Від Харкова до Кракова музика», тому що це був концерт, який провели учні і випускники Харківського державного музичного ліцею, викладачка якого і директорка благодійного фонду «Мистецтво єднає світ» Марина Трембовлова була тут у студії, і з нами зв'язувалася по Зуму з міста Добчиця Серафіма Хованська, правозахисниця і віце-президентка.
тільки Шахова я.
Так.
Шахова.
Ага.
Серафіма Шахова з Кракова.
Серафіма Шахова, да, перепрошую.
З Кракова.
Ну, бачите, от не можна довіряти соцмережам, треба сказати.
Не можу.
Не можна. <laughs> Вони підбрехують, я так розумію.
Але я була з вами.
Серафіма Шахова, вибачте, будь ласка, да. Завжди, от бачите, я порушив журналістське правило, яке каже, що треба завжди перепитувати і уточнювати. Довірився соцмережі.
Да, ну вибачте, моя провина. Отже, Серафіми Шахової з Кракова, так, з Кракова, яка є віце-президенткою фундації «Братерства вільних митців», ну і однією з організаторок цієї чудової події. Я вам вдячний, спасибі величезне. І знов-таки про музику, а хочу я і присвячую, точніше, одній події. Я сказав трішки загадково, може, на самому початку, що вона відбулася 15 років тому в цей день. Я думаю, що багато хто пам'ятає фантастичний, просто неймовірний концерт, в який було, ну, мабуть, до того важко повірити. Я маю на увазі концерт групи Queen з Полом Роджерсом на головній площі Харкова, площі Свободи. От виявляється, що він, власне, 12 вересня відбувся, хоча, мені здається, тоді трішки прохолодніше було увечері, і зібрав цей концерт, ну, близько 350 тисяч слухачів. Це офіційна інформація з сайту Квінів, до речі, вона навіть занесена як концерт, який зібрав найбільшу кількість слухачів, навіть більшу, виявляється, ніж колись була на стадіоні Уемблі, ну, для Квінів, звичайно. І він такий слід залишив, а проводився, він був безкоштовний, нагадаю, і проводився для боротьби із СНІДом в Україні. Його записали, і більше того, коли розпочалася вже велика війна, повномасштабна навала, то Квіни на знак підтримки народу України перевидали і розмістили безкоштовно цей концерт на Ютубі, його можна подивитися. Ну, а ми сьогодні послухаємо дві пісні з цього концерту. І перша, яка прозвучить в цій музичній паузі, зробить нам невеличку перерву, називається Crazy Little Thing Called Love. Ну, зрозуміло, не Фредді Меркурі її виконує, а Пол Роджерс, але Брайан Мей і Роджер Тейлор були там також. Отже, невеличка пауза, слухаємо Квінів з Полом Роджерсом і потім повернемося до студії. Не перемикайтеся.